Здавалось, що шансів на порятунок у нього не було. У квітні, під час героїчної евакуації хлопців шістдесят третьої бригади з позиції, медичний броньовик М сто тринадцять зазнав колосальних пошкоджень від ударів ворожих дронів «Камікадзе». Машина буквально палала, ворог намагався добити її, аби ніхто не вийшов живим. Але українські воїни не звикли відступати і залишати своїх. Під шквальним вогнем, ризикуючи власними життями, за броньовиком виїхав наш танк, прикриваючи евакуацію. Це був момент, коли серце стискалося від напруги, адже мова йшла про секунди. Ми не кидаємо на полі бою ані своїх людей, ані свою техніку. І якимось дивом, спільними зусиллями, із цього пекла вдалося вибратися. Здавалося б, історія мала закінчитися там, у полум'ї та диму. Але менш ніж за півроку, після капітального ремонту та відновлення, М сто тринадцять повертається до строю. Сила волі, руки наших майстрів і віра в перемогу подарували машині друге життя. І тепер цей броньовик, що вже пройшов крізь вогонь і вижив, знову стане на службу. Його місія не змінилася – рятувати життя інших, вивозити поранених із-під обстрілів і давати шанс на повернення додому. Це символ незламності та доказ того, що українців неможливо зламати.